Мої вітання, панове! Радий бачити вас серед людей, які, так як і я, обожнюють україномовний Lineage 2. Це відео для тих людей, хто не встигає дивитися стріми за нашим нуборозвитком на сервері Flauron x3. Минуло 30 днів з того моменту, як ми почали грати на low-rate хардкорному серваку Interlude. В цьому відео я хочу розповісти або нагадати, як саме ми починали грати, які етапи вже пройшли та де зупинилися на даний момент. Якщо коротко, то це буде скорочена версія того, де бігали, що фармили, яку аденку та шмотку вибивали або дропали з мобів. Почну з того, що, як і у всіх, плани на сервер у нас були грандіозні. Стартували ми своїм дружнім колективом у кількості 10 людей і, як завжди, планували грати магічною пачкою як для фану, так і для хорошого фарму. Правда, через деякий час, по тим чи іншим причинам, деякі люди не змогли продовжити гру разом. Все ж таки на дворі літня пора і не всі можуть грати на low-rate в цей період. Через те, що сервак максимально зарізали по адені, нам, як і більшості людей на серваку, довелося займатися прокачкою темних ельфів для того, щоб нафармити якісь базові шмотки, зброю та мати хоча б якийсь мінімум аденки на базові розхідні штуки. Але, як виявилося, людей, які качали тих самих темних ельфів, було просто сотні. Більшість з них, як і ми, робили це для того, щоб отримати аденку та купити шмотки, але були й такі, які просто заробляли на цьому немаленькі гроші, продаючи адену за реал. Взагалі, на початку сервак поділився на дві категорії людей. Перші просто тижнями жили в локаціях темних ельфів через нестачу адени, інші йшли качатися далі і страждали, не маючи грошей навіть на соски. Звісно, були і люди, які закинули на старті нормально так грошей і качалися собі в кайф, але зараз не про них. Апнувши перші профи і докачавшись до 24-25 левелів, ми вирішили робити квести в Глудіні на шмотки та аденку. Простояли там дуже довго і вирішили все ж таки рухатися далі і качатися масухами магів на вовках в Абадон Кемпі, на яких теж робили один із корисних квестів на додаткову адену. До речі, всі корисні відео по початкових квестах є у мене на каналі. Ці відоси можуть бути корисними для будь-якого low-rate сервера, тому можете клікати на посилання та підчерпнути для себе щось корисне. Після Абадон Кемпа ми зі своєю дружньою компанією вирішили качатися далі Fortress of Resistance на таких самих вовків, але вже більшого левела. На жаль, похвалитися якимось крутим дропом в цій локації ми не можемо. Як і усі, ми бігали по містах пішки та економили кожну аденку. Як тільки докачалися до 35-го левела, побігли качатися далі в Field of Silence, ТП до якого знаходиться в Хенні. Тут, разом з квестом, за який брали квестові ресурси, докачалися аж усіх до 40-х левелів. І це, повірте, був ще той квест, граючи по декілька годин на день.
Локація була, як завжди, повністю забита людьми, які качалися 24/7, і конкуренція тут була ох, яка величезна. На шостий-сьомий день гри, не дуже то й напрягаючись, ми докачалися до тих самих 40-х левелів і почали потроху купувати або проходити другі професії. Хтось скаже, що це піпець як довго, і вони вже за 2 дні бігали з профами, одягнутими full C-grade броні. Але наш підхід до гри з самого початку був трішки інший. Ми грали стільки, скільки і хотіли, і не намагалися перегнати когось в спринті. На 40-х левелах ми швидко побігли вибивати книги під Ivory Tower, для того, щоб можна було вивчити основні скіли другої професії та рухатися далі. Але ж ці паскудні книжки дропалися ох як довго, і нам довелося простояти тут декілька вечорів поспіль. І тут ми нарешті добралися до моменту, коли можна було просто йти кайфувати, качаючи вищий level, та діставати вже нормальні шмотки C-грейда, так як ми бігали з самого початку з no-grade палками, назбирати на D магічну палку був ще той квест. Ціни були просто трешак. На одну магічну палку дегрейда ми збирали адену майже цілий тиждень. Ох, і нарешті апнули ми такі 42 рівні, вивчили основні скіли для того, щоб бити мобів, та погнали фармити на Alligator Island. Само собою, тут ми теж набрали квестів на додаткову аденку за вибивання зубів та сиділи тут максимально довго, аж до 48 левелів. В цій зоні нам вже щастило більше, тут ми дропнули три верхніх частини Карміан Роби, та в принципі непогано так качалися на пачках мобів, дякуючи нашому конику, який, не покладаючи зусиль і свого здоров'я, збирав для нас майже півострова. Паралельно ми бігали вдень підкачуватися та дропати книжки для скілів в Enchanted Valley, який знаходиться біля Hunter Village. І хоч тут і складні моби, які б'ють магією, книжки, які можна було дістати на початку, продавалися доволі таки добре. Тому на майбутнє всім рекомендую цю локацію, особливо якщо ви граєте сумонами. До речі, книжки купують і досі. Вже пройшов місяць сервака, а нові люди досі стартують на третій стадії гри, качають персонажів та розвиваються. Після 2 тижнів гри ми прийняли рішення зробити клан тільки для українців, і так як ця штука на low-rate сервері дуже дорого коштувала і потребувала максимально запарного квеста для апу 4 та 5 левела клану, ми, доклавши всіх зусиль та допомоги від вас, глядачів та хороших людей, нашкребли потрібну суму для створення клану та побігли робити ці самі квести, які зайняли в нас декілька днів на проходження. Тому що, погодьтеся, бити мобів 70-х левелів без нормального бафу з депалками – це таке собі задоволення. І ось наступив той момент, коли ми почали потроху дофармлювати грошики на ті самі хомки за куманом. А так як у нас аж три маги, нам їх довелося робити в кількості трьох штук. На серверах Interlude хому можна зробити, обмінявши Sage Staff у Мамона, тому будь-яка D чи це шмотка буде коштувати просто величезних грошей. Нам же в цьому плані дуже пощастило. Качаючись на мобах, ми вибили прості це кастети, які розбили на кристали. З них і зробили першу хомку, яка вийшла нам в копійки.
З апом стадії сервера качатися стало простіше. Ми швидко докачалися до 55-60 біля Орена на мобах, які збирали в кучку та вбивали масовими скілами. Максимально хороший, хоча і всім відомий спот, де качаються усі маги. На цій локації ми і дофармлювали на всіх магів це пушки та підбущували потрохи всіх персонажів, купували біжу, для БД зробили дедуали і так далі. Далі ми побігли качатися в ГЦ. Паралельно вибиваючи квести на А-рецепти, стояли тут 3 дні і зробили декілька рецептів на ДК Light та Heavy верх частини. Але головне, що вдалося дропнути цей рецепт на Талум Heavy плиту, яку потім ми обміняли на ДК робу. На даний час ми перебралися бити рецепти на ДК сет в Valley of Saint. Дякуючи цій локації, ми нафармили аденки для крафту першої вальки і відразу поставили в неї са. Також нам вдалося розпочати крафт першого ДК сету.
Так, коротше, зараз популярно знімати такі відосики, де ви з телефону знімаєте, як ви підходите і клікаєте крафти. Так, перша дика роба в паті.
Зараз ми на етапі третьої стадії сервера. Качатися стало простіше, але вибивати аденко ні, того ми і далі сидимо і крабимо мобів. Інколи щодня, інколи робимо вихідні і таким чином маленькими кроками розвиваємо своїх персонажів. В наших планах грати далі, бустити персонажів, одягати усіх в нормальні шмотки і, можливо, приймати участь в якомусь мідварі. Хто б там що не казав, але поки на сервері грає нормальна кількість людей, я б сказав, що це комфортна цифра для гри в декілька тисяч. Локації зайняті, люди є, воювати є з ким, а в Герані на трейді сидить купа людей, які продають майже все. Тому мені б хотілося і далі грати на цьому сервері, поки є така можливість. Ми намагаємося грати в кайф, збираємося ввечері на свої міні-прайми та пробуємо дропнути зараз рецепти на ДК частини. А на цьому у мене все. Хочу сказати вам величезне дякую за вашу підтримку, хоч і не всі плани, які ми собі придумали, реалізували, але в першу чергу ми граємо в гру, а вона повинна приносити задоволення. Дякую за те, що подивились. Бажаю усім хорошої та вдалої гри. А якщо ж відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.